Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Ви готові слухати слово? пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про Захея з міста Єрехон, проклятого міста. хочу продовжити це вчення і показати вам, як це взаємопов'язано. Нам потрібно бачити Господа Ісуса. Нехай Дух Святий відкриє наші очі, щоб ми побачили Ісуса в його красі, славі і зверхності. Луки, 18 19 Ісус дав закон молодому багатому начальнику, який хвалився своїми справами, але не був готовий розлучатися з грошима. Ісус дарував благодать Захею без всяких законів. Після обіду Захей став і сказав половину маєтку мого, і я віддам жабракави, якщо кого чим образив, віддам четверо. Ісус посміхнувся і сказав: нині прийшло спасіння цьому дому. Амінь. Те, що спонукало одну людину бути скупим, іншому допомогло стати щедрим. Що ж це? Закон обмежує благодать, відкриває ваше серце і ваш дім, і робить вас щедрим. Амінь. Слава Богу, Бог хоче, щоб ми засвоїли урок із цих двох історій. Ще одна історія, про яку я рідко згадую. Це історія про сліпу людину. Вона також пов'язана з історією Закхея. Це 18-й розділ від Луки. І зараз «Видющим той став і пішов слід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові і війшовши в Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався за Закхей» сьогодні я хочу поговорити про сліпу людину з Єрихону. Я рухаюся у зворотньому порядку. Ви помітили? Минулого разу ми говорили про Захея. Тепер розмовляємо про сліпого. Я буду читати не 18 -ту главу від Луки, а Євангелія від Марка, тому що Марк називає нам його ім'я, хоча це навіть не ім'я. Скоро ми в цьому переконаємося. Прочитаємо в Євангелії від Марка історію про сліпого злиденного. Побачивши Ісуса в цій історії, ви щось приймаєте від Господа, причому відразу ж. слава Богу за це. Десятий розділ від Марка бо син людський прийшов не на те, щоб служити йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Приходять в Єрихон. І приходять вони в Єрихона, Коли з Єрехону виходить, він разом із своїми учнями із безліч безлічі люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, Синтимей. Ми бачимо його ім'я, однак це не його ім'я. Поясню чому. Ви помічали, що в Біблії немає випадковостей, і все починається з 45-го вірша. Ісус називає себе сином людським, бо син людський прийшов не на те, щоб служити йому, але щоб послужити і душу свою дати на викоп за багатьох. Хто з вас вірить, що Господь? Господь кожен день готовий служити вам. У вас склалося враження, але це всього лише враження, що Господь поруч, щоб ми йому служили, щоб ми виливали йому серце і щось йому віддавали. скажу вам так: ми поводимося так, мов ми переповнені, мов ми багаті, не мов у нас є абсолютно все. Ні, це у нього є все. Він багатий, він повний всього. Він досконалий. Амінь. Ми приходимо порожні і приймаємо. Ми від нього Що ми можемо віддати, якщо раніше не приймемо. приходячи до нас, Господь хоче, щоб ми були смиренними, щоб ми навчилися бути як діти і приймали від нього. І він сказав: Я прийшов не для того, щоб мені служили я прийшов служити. Коли ви дозволите йому служити вам. З чого починається ця історія? за Ісусом йде величезний натовп, коли він прямує до Єрусалиму на святкування Великодня? для Ісуса. Цей тиждень буде останнім. він прямує до Христа. І наступного тижня він вже буде висіти на хресті. уявіть собі, як він проходить через місто прокляття Єрехон, сказавши перед цим, я прийшов не для того, щоб мені служили. Я прийшов служити. Тільки уявіть, якби Господь хотів, щоб йому служили. У нього є для цього міріади ангелів. Ви знаєте, що ангели не втомлюються, коли служать. Їхні голоси не хрипнуть. Вони можуть співати алілуя завжди. Амінь вони сильніші за людину павука, залізну людину чи будь-яку іншу людину з коміксів Марвел. Анголи не втомлюються. І якби Господь хотів, щоб йому служили, то у нього є для цього міріади ангелів однак Бог створив людину в останню чергу. А він створив все ще на землі і в останню чергу людину але чому Бог створив людину, щоб та приймала все, що Бог створив, і чим забезпечив людина? Приймає і користується цим все, чого Бог чекає від людини. Це подяки, поклоніння і віри. Господь прийшов не для того, щоб йому служили. Він прийшов послужити. Бог дав народу десять заповідей в 20-му розділі книги. Вихід, коли вперше звучать ці десять заповідей, у 20-му розділі виходу Дозвольте показати вам 21-й розділ виходу. А оце закони, що ти викладеш перед ними. Коли купиш єврейського раба, нехай він працює шість років, а сьомого нехай вийде дармо на волю. У 20-му розділі виходу Бог вперше перераховує десять заповідей, переданих на горі Синаї. Чому в наступному 21 розділі Бог говорить Мойсею, Запиши ці закони про раба Єврея. Чому мова йде про покупку раба єврея? Бо говорить не саме про раба єврея, він говорить про свого сина, який прийшов і став для нас як скарб. я зачитаю вам цей закон, щоб ви його запам'ятали. Якщо купиш раба єврея, нехай він працює шість років, а сьомого нехай вийде дармо на волю, це називається рік визволення. Сім на сім це ювілейний рік. Це повне звільнення від усіх боргів і відновлення земель у власності. У сьомий рік раб повинен стати вільним. Якщо в той час, коли ви його купили, у нього була дружина, то виходячи на свободу, на сьомий рік він йшов разом з дружиною. Однак, якщо раб прийшов один, а пан дав йому дружину і у них народилися діти. На сьомий рік раб йшов на волю, але його дружина і діти залишалися у пана. Послухайте уважно, що може сказати раб? А якщо раб той широ скаже, полюбив я пана свого, очевидно, Бог мав на увазі себе як доброго пана. Вловили думку отже, ця людина любить свого пана. Це шире зізнання, адже більшість рабів не любить своїх панів. А якщо якщо рапто широ скаже, полюбив я пана свого, а жінку свою та дітей своїх не вийду на волю, то нехай його пан приведе його до суддів і підведе його до дверей або до бічних одевірків. Та й проколе пан його вуха й йому і Він буде робити йому повік, про що тут і йдеться. Відразу після десяти заповідей Бог говорить про раба, тому що незабаром Ісус прийде як раб. Слухайте уважно. Він прийде, і буде служити нам. Він прийшов сповнений благословен, сповнений благодаті та істини, зціленням в одній руці та забезпеченням у іншій він прийшов благословити Це він прийшов в образі людини. Вірно, він прийшов як людина. Це означає положення раба. Він каже: Я люблю мого батька і люблю мою дружину, церкву. Всі ми складаємо церкву. Я люблю мою церкву синів Божих дітей, Божих. Я не піду на волю. Іншими словами, я впевнений, що така розмова могла статися в гевсиманському саду, коли Ісус молився, отець сказав йому: Ти хочеш повернутися? Якщо повернешся, тобі не доведеться вмирати на Христі. Весь цей світ відправиться прямо в безнадійну вічність без Христа. Я впевнений, що Господь зробив свій вибір. Я люблю тебе, Отче. Я люблю. Церкву, я люблю і дітей, і церкву, я люблю дітей Божих. Я залишаюся, я не піду на волю. Ісус відмовився повернутися. ось чому він, він сказав не моя воля, воля, твоя, не моя воля, але твоя нехай буде Біблія говорить: він, він залишиться рабом його вічно. І, є і, ще один момент: рабу проколюють вухо, щоб усі знали, що це раб який залишився добровільно це не обов'язок, а добровільне рішення. А ви знали, що про це є пророцтво у псалмах? Ісус каже, отцю жертви і приношення ти не схотів, ти розкрив мені На Євриті це слово ідентичне слову проколов. Ти проколов мені вуха. Тоді я сказав, ось я прийшов зі звоєм книжки про мене написаної говорить Ісус, ці слова про нашого Господа Ісуса Христа повністю повторюються. У 10-му розділі послання до євреїв пастор, <пастор> так <Барті -Мей>. <пастор> а Вартимей, <пастор> так, повернемося <пастор> до Вартимея. Приходять в Єрихон. Jericho. Jericho, the... Єрихон – це місто прокляття. Amen. Чому прокляття? Його прокляв Josh, Ісус, Ісус Навин. Народ по одному разу обходив місто протягом семи днів. А на сьомий день обійшов місто сім разів із ковчегом. Заповіту. На сьомий раз Ісус Навин сказав: Вигухніть. Бо Господь зрадив вам місто. Народ закричав унісон, і стіни міста впали. І я був там багато разів. Руїни міста все ще там. Ісус на спалив спали все місто, обгоріли останки, теж там. Ісус новин спалив місто і сказав: Нехай ніхто не бере ні золота, ні срібла, нічого з іншого в місті. Це місто як десятина. Він був першим із десяти міст, які дав їм Бог. В інших містах можна було брати трофеї, але в першому ні. Ісус новин цілком віддав це місто Богу. Все, що було в ньому, було заклятим. Ісус Навин прямо сказав про це облудницю блудницю дім її батька і все, що її Ісус позоставив при житті. І Осіла вона серед Ізраїля і так є аж до цього дня, бо сховала була послів, яких послав був Ісус відвідати Єрехон. іншими словами, ніхто ніколи не повинен відбудовувати місто Єрехон, воно прокляте. У того хто це зробить, помре первісток у першій книзі царів саме про це і йдеться. його днів Хіїл з Бетелу відбудував Єрихона на перворіднім своїм Авраамові. Він заклав його фундаменти, а на наймолодші своїм Сеговові поставляв брами його за словом Господа, що говорив через Ісуса на винового сина. Ось чому я кажу, що це місце прокляте. Уявіть, що Ісус прийшов до проклятого міста і врятував Захея. Сьогодні ми побачимо, що він може врятувати сліпого жебрака. Давайте подивимося. Написано, коли з Єрихону виходить він разом із своїми учнями із безліччю люду. за Ісусом. Слідкувало безліч народу. Сидів, і просив при дорозі сліпий Вартимей син Тимеїв. А Вертимей це не справжнє ім'я. Вартимей означає син Тимея. Вар означає син, син Тимея. Тимей – саме так звучить ім'я його батька на Євриті. ім'я Тимей дуже часто зустрічається в книзі Левід в значенні нечистий. Тож so уже he. брака не було But імені Вартиме, це не ім'я. Це означає син Тимея або син нечистого, син нечистого. Зараз я висловлю думку пастора Принца Цього немає в Біблії, це просто моя думка. Я думаю, що його батько тімей зробив щось непотрібне, і все місто про це знало. Ймовірно, в той час він відновлював Дірехон, і ось цей сліпий без імені почув якийсь шум. Вартимей, син Тимеїв сліпий, сидів біля дороги, просячи милостині. і прочувши. Що то Ісус Назарянин? В Євангелії від Луки сказано, що Вартимей питав у людей, що відбувається. Він почув шум натовпу, що проходив повз, почув їхні розмови, і саме тоді він зрозумів, що щось відбувається. Він запитав у когось, що це таке, і йому сказали, що йде Ісус Назарей. Люди називали Господа Ісусом з Назарету. Сьогодні це, це говориться із, із повагою Ісус з Назарету. Коли Ісуса розповідає, Спинали над його головою, повісили табличку Ісус з Назарету. Це було принизливим виразом. У першому розділі Євангелія від Івана Нафанаїл, почувши, що Ісус родом з Назарету, запитав: з Назарету може бути що добре? Пізніше, завдяки тому, ким є Ісус, і що він зробив, це стало пахучим ім'ям. Отже, Вартимей почув, що повзи ідеї Ісус із Назаретом. Почав кликати та говорити сину Давидів. Ісусе, змилуйся надо мною. А ви помітили, що він накричав Ісус з Назарету? Щось змінилося. На євриті це звучить як -шуа бар Давид Ханані. Ханані означає помилуй мене. Якщо вас звуть Іван це означає Бог милостивий. Тут вертімей кричить «Ханані, помилуй мене, я ви мені благодать, І Давид, ханані. Помилуй мене. Він не кричав ісус з Назарету. Це дивовижно. Люди сказали, що повзайде Ісус з Назарету. Проте цей же брак бачив більше ніж всі вони разом взяті. оскільки Євангелія від Марка це перше з чотирьох Євангелій, Тут перша людина назвала Ісуса Бар Давид. Ісусе, син Давидів, помилуй мене. Ті, хто йшов попереду, змушували його мовчати, але він ще голосніше кричав син Давидів. Помилуй мене, і йому сказали замовкни, але він кричав голосніше. Цікаво, що люди знали жебрака по його батькові. Але справа не в тому, хто ви, яким було ваше минуле, і що люди говорять про вас. важливо, що ви говорите про Ісуса. Це змінює абсолютно все. Жебра кричав Ісусе, ти цар, який цар? Цар-служитель. Амінь. Согжебра кричав Ісусе, помилуй мене йому сказали мовчати, але він кричав ще голосніше. Ісусе, останній раз, коли я читав про Ярехон Ісус новин та його сильні чоловіки кричали: на сьомий день і сьоме коло обходу міста. Ісус велів, всьому народові Шат! кричіть Господь дарував вам місто. Всі закричали, і стіни Єрихону впали. Цього разу кричав жебрак. І що сталося? Стіни його сліпоти впали. Все це сталося у Єрихоні. Коли жебрак закричав, Ісус зупинився. У ті часи царі слухали тільки дуже важливих персон інших царів або багатих людей. Однак цей цар зупинився, почувши крик сліпого жебрака. Багато хто здивується, подумаєш, сліпий жебрак, це ми, сліпі жебраки, ми всі сліпі, і ми всі заблукали в своїх поневіряннях. Ісус зупинився і велів його покликати кличуть сліпого і кажуть йому, ці ж люди тільки що веліли йому замовкнути, так? Що ж вони говорять тепер? Будь бадьори і встань, він кличе тебе, а то скинув плаща свого. Мені це подобається. Він скинув з себе верхній одяг. Ми всі одягнені в самоправедність. Ми прикриваємося фіговими листями. Нам здається, що все добре прикрите, Однак листя не зможуть прикрити ваші гріхи. Бог першим вбив тварини, одягнув Адама та Єву. Коли ви одягаєте самі, ви завжди відчуваєте, що чогось не вистачає. Цей одяг недосконалий, Але коли Бог одягає вас, брати, сестри, ви одягнені. Це образ Сина Божого, який прийде і помре за вас. На шкурах тварин завжди відніється кров. Без пролиття крові не буває прощення гріхів. Ісус пролив свою кров. Амінь. Слава Богу. Він скинув з себе верхній одяг. Це означало, що людина тепер не буде колишньою. Він пішов і скинув себе. Верхній одяг. У ті часи одяг був дуже брудний. Справжні жебраки дійсно сліпі жебраки ходили в особливому верхньому одязі, в знак того, що вони легально просять милостиню і не прикидаються. Оце так. Отже, жебрак підійшов до Ісуса. Подивіться, як поводиться цар. А Ісус відповів: і сказав йому, що ти хочеш, щоб зробив я тобі. Сліпий же йому відказав на євриці Рабоні. Це вираз найбільшої поваги. Учителю, нехай я прозрю. мені подобається такий підхід. Зазвичай ви підходите до царя, щоб коритися йому. Ви підходите, щоб послужити царю. Ви підходите, щоб вручити йому свої дари цей цар запитав у сліпого джебрака, чого ти хочеш від мене іншому перекладі сказано, що ти бажаєш щоб я зробив. Я зроблю пропозицію, а ти можеш розпоряджатися. Чи був коли-небудь такий цар? А Ісус вчора сьогодні і навіки той ж. Ені сейславертимей сказав, що б зробив я тобі. Сліпий же йому відказав учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промови, веди, твоя віра спасла тебе. Мені подобається, коли Ісус цілює людину, він не каже, тепер ти зобов'язаний слідкувати за мною. Він завжди каже, іди. Ісус сказав гадаринському одержимому, з якого вигнав бісів. Повернися в дім твій. А воскресивши з мертвих молодого чоловіка, Ісус віддав його матері. Він завжди говорить: іди додому, іди своєю дорогою. Він ніколи не примушував людину яку цілював. Це благодать. Амінь. Звичайно, у нього були свої учні, але, зцілюючи когось, він не говорив «Іди за мною він ні до чого не зобов'язував. Він сказав Якову та Івану, які виправляли мережі, «Ідіть за мною. І вони пішли. Матвій був зайнятий збором мит. Ісус, Ісус сказав йому, «Іди за мною, і той відразу ж залишився і залишив все, пішов за Господом. Він ніколи не говорив, зціливши людину, ніколи... тепер іди за мною. Він ніколи не робив зцілення і чимо, що вас зобов'язує. І саме за це я люблю його. Коли я бачу Ісуса, це розбурхує мої духовні гормони. І це головне. Іноді ми не готові дивитися і запитуємо, що я можу дізнатися, але справа не в вас. Найкраще, чого ви можете навчитися, це бачити його красу, поклонятися і насолоджуватися ним. Думаю, що батько, перш за все, хоче, щоб Біблія була ілюстрацією Його сина. Коли ви будете дивитися на нього, ви будете перетворюватися із слави в славу в образ Господа. Алілуя. Ісус сказав сліпому іди, однак Біблія говорить, і він негайно прозрів і пішов за Ісусом по дорозі. Іншими словами, Ісус сказав іди своєю дорогою, але ця людина вірила. Добре, мій шлях це твій шлях. Алілуя! Який рятівник? Який Бог? Алілуя! Схиліть голови і закрийте очі. Можливо, ви знаєте, що ви заблукали. Я не кажу про те, наскільки ви хороші або якими ви були раніше. Я не кажу про ваші вчинки. Ви самі знаєте, що ви заблукали. Спасіння є лише в імені Ісуса, тільки Його кров може зробити вас біліше снігу. А що може бути біліше снігу? Часом сніг виблискує так яскраво, що вам доводиться надягати сонячні окуляри, щоб не осліпнути. Біблія говорить, коли вас омиває кров Ісуса, ви стаєте білішими снігу. Друзі, ви хочете омитися кров'ю Ісуса? ви хочете народитися знову, де ви зараз не знаходилися помоліться разом зі мною, отче небесний. Дякую тобі за дар твого сина. Дякую, що любиш мене. «Ти послав Ісуса померти за мої гріхи. Замість мене Він піднісся на хрест, і всі мої гріхи пішли разом із ними. Все моє засудження здійснилося. Ти воскресив Його із мертвих, на знак того, що всі мої гріхи омиті. Ісус Христос, мій Господь. Відтепер. І я рясно благословенний. Я живу в благоволінні і любові. В ім'я Ісуса Христа і весь народ сказав Амінь. Станьте, будь ласка, слава Богу. Слава Господу! Хто зі з вас вирушає у відпустку. Я помолюся про захист. Не сприймайте захист як належне, підійміть руки, отче небесний. Я дякую тобі, що ти Бог, який наказав своїм ангелам охороняти твій народ. Я молюся за тих, хто десь подорожує, і за тих, хто залишається тут. Господь, доручи своїм ангелам охороняти їх і позбавляти від усякого зла. Будь ласка, захищай свій народ на цьому тижні від усякої шкоди, від усякої небезпеки, нещасного випадку, страху і трагедії. Також захисти їх від будь-якої інфекції, хвороби. «Отець Небесний в ім'я Ісуса. Йди попереду них ну і випрями всі кривизни. Дякую тобі за дар Твого Сина Ісуса Христа. Це найбільший подарунок, який ми можемо мати. Дай нам духа, премудрості, і откровення, щоб наступного тижня ми ще більше бачили нашого Господа Ісуса. ім'я Ісуса. І весь народ сказав «Амінь». Благословень вам. До нових зустрічей.